З'єднувальні штучки, щоб вони не випадали. Так що смачного, смачного тобі. У мене вже був обід. Я вже на вечерю дуже мало їм. Оп. Так, що це у мене тут знову випало не те? Я вроді все на місці. Ага, да. Отут треба краще закріпити. Так от. Відкриваємо цю штучку. Закріпляємо. Тут треба так закріпляти, щоб воно не випадало потім. І отак от і з цієї сторони отак от добре закріпляємо, щоб воно взагалі не випало ніколи. Намертво. О, все. У нас тепер буде, можна регулювати свій браслетик. Отак от, да? Чи так, чи так, який розмір, який вам подобається. З допомогою ланцюжка можна собі регулювати. Так. Такий у нас, значить, браслетик. І зараз ми подивимося, що у нас вийшло. Це ми все дістаємо. Отак от, да. Опа. І подивимося, що у нас тут таке вийшло. Отака прикраса, такий браслетик, гранатовий наборчик. Отакий. Тут, до речі, теж можна буде теж ланцюжок приєднати, отак, як тут. Да? Тут можна на кінці ще маленьку бусинку теж доєднати, отаку. Теж я це, мабуть, теж зроблю трошки пізніше. І отут от такі у нас сережки. Отакий гарний наборчик гранатовий. Ми зробили з вами на Стрімчанському отакі сережечки до цього наборчику. Так, да, усім дякую за компанію на стрімі. Дякую за лайки, репости.
От, зустрінемося на слідуючих стрімах. Будемо теж щось видумувати, робити нові види. От мені подобається робити прикраси з різними видами. Отут от бувають різні, можна, от це я використовувала ювелірний тросик. Раніше я використовувала просто, як би це сказати, такий еластичний шнур, особливо для браслетів. Ну, він якби нормальний, да? Там можна взагалі на різну довжину, але отак я бачу з ювелірним тросиком теж цікаво, можна теж робити. Можна просто з проволокою робити різні сережки, от теж можна придумувати. От такі гранати тут у нас є, тигрове око, тут маленькі гранати. От. Так що наступного разу щось новеньке ще видумаємо. Усім дякую за компанію, усім до зустрічі. Що ви там ще писали, я не бачила, зараз прочитаю, може ще щось написали мені. А, да, Альона, Альона, дякую. А, ти вранці не їш, а? А я вранці їм так трошки, потім в обід, а ввечері так просто можу щось там, чай випити, чи після 6 точно я вже не їм. От, таке легке щось можу, чи якісь фрукти, чи якийсь чай випити там. От. Так що всім дякую, до зустрічі на нових стрімах. Зараз подивимося, може у когось там ще якісь стріми йдуть паралельно. Підемо там, може, зустрінемося. Усім дякую, до